Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги еластичні гумки для спорту. Універсальний дизайн та міцність роблять їх ідеальним вибором для занять фітнесом. Вони чудово підходять для вправ, спрямованих на розвиток сили, гнучкості ніг та стегон. Крім того, вони чудово підійдуть для розтяжки, йоги та пілатесу. Завдяки цим гумовим стрічкам ви зможете збагатити вашу тренувальну програму різноманітністю та можливістю працювати над різними групами м'язів. Завдяки їх портативності ви зможете проводити ефективні тренування у зручний для вас час у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги спортивну сумку для тренувань. Дана сумка є ідеальним рішенням для активного способу життя. Вона виготовлена з вологозахисного матеріалу, який також має високу стійкість до подряпин. Вона стане незамінним аксесуаром для відвідування басейну, тренувань або подорожей. Усередині сумки знаходиться одне просторе відділення, а також додаткова кишеня з блискавкою для зручного зберігання дрібниць. Зовні також знаходяться додаткові кишені для взуття та мокрих речей. Пропонуємо до вашої уваги еластичну стрічку для фітнесу. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає двісті сантиметрів, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапією та іншими видами фітнесу. Виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість. Пропонуємо до вашої уваги спортивний чохол для телефона. Це спортивний чохол, який забезпечує зберігання ваших електронних пристроїв під час бігу та занять спортом. Він легко та надійно фіксується на руці під час активних тренувань. Вбудована кишеня з блискавкою ідеально підходить для зберігання навушників, смартфону та інших дрібних предметів. Матеріал браслета має високу міцність та стійкість до поту та вологи. Завдяки регульованому ремінцю чохол підходить для різних розмірів руки.
Пропонуємо до вашої уваги тейпи для спорту. Дана стрічка чудово підійде для занять в тренажерному залі. Завдяки своїй еластичності вона може облягати тіло та забезпечувати оптимальну підтримку та захист. Призначена для стабілізації травмованих або вразливих частин тіла, а також для запобігання можливим ушкодженням під час фізичної активності. Довжина однієї стрічки складає чотири з половиною метри. Цей аксесуар допоможе вам почуватися впевнено та захищено під час тренувань та змагань.